Гірше, ніж московські воші, можуть бути тільки українські гниди, говорив колись Петлюра. РФ почала наступ на харківському напрямку, і знову всі схопились за голову, за готовність і стан фортифікаційних споруд, їх міцність, а в деяких місцях взагалі їх наявність, мінування території і раціональності використання державних коштів. Вже йдуть бої в сірій зоні, особлива увага до міста Вовчанськ, яке може потрапити в оточення. На інших напрямках стабільно ситуація тяжка. І в той час знову спливають мільярдні тендера на будівництво метро в Києві, будівництво доріг в Константиновці і Вовчанську, прифронтових містах. Я вже мовчу про квіти на клумби і решту зараз необхідних речей. Тобто грошей купа, тільки чому вони не там, де потрібні, коли практично кожен підрозділ кричить про нехватку банальних дронів? Це ж не хаймерси, які просто так тобі не продадуть. І виникає тільки одне питання: це, блядь, саботаж чи ідіотизм?